Всім привіт! Мене звати Українчик, і це прогноз погоди з тридцять першого серпня по сьоме вересня. Літо розпрощається з Україною спекотною погодою, але вже з першого вересня значну частину нашої країни накриють дощі та грози. Здавалося б, осінь тільки починається, але вона вже готує нам свої несподіванки. Тож уважно слухайте прогноз до самого кінця, ви точно будете здивовані. Але перед тим, як послухати, будь ласка, поставте вподобайку даному відео. Підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже-дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. Неділя, тридцять перше серпня. Останній день літа подарує нам справжнє прощальне свято сонця. Дощитиме лише у Закарпатській області, але і там це будуть короткочасні опади. У всій решті України чудова сонячна тепла погода. Час від часу легка хмарність. Вітер помірний від п'яти до десяти метрів за секунду. Температура вдень підніматиметься високо від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти трьох градусів за Цельсієм. Вночі буде по-літньому тепло від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти градусів. Цей день наче прощається з нами словами. Пам'ятайте мою спеку, бо скоро у вас чекає зовсім інша осіння мелодія. Понеділок, перше вересня. Школярі і студенти підуть на свято першого дзвоника. Не всюди під парасолькою, але у багатьох областях без неї не обійтися. Грози і дощі пройдуть у Черкаській, Полтавській, Дніпропетровській, Запорізькій, Кіровоградській, Миколаївській, Одеській і Херсонській областях, а також на Кримському півострові. Решта країни зустріне осінь сонячною, але вже з відчутною мінливою хмарністю. Вітер часто посилюватиметься від семи до дванадцяти метрів за секунду. Температура вдень на заході від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти восьми градусів, на решті територій від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти одного. Нічні показники термометрів залишаться приємними – плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів.
Вівторок, друге вересня, осінь починає проявляти свій характер. Грози та дощі затримуються у східних та південних регіонах. Сумська, Харківська, Луганська, Донецька, Дніпропетровська, Запорізька область та Крим. Нарешті території прекрасна, суха і сонячна погода. Вітер знову поривчастий до семи-дванадцяти метрів за секунду. Температура вдень від плюс двадцяти семи до плюс тридцяти одного градусу, вночі прохолодніше від плюс чотирнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів. Середа, третє вересня. Цей день здивує мешканців центральної України. Зранку у багатьох областях можливі тумани, густі ранкові, справжні і осінні. Але вдень вони швидко розвіються і знову вийде сонечко. Опадів буде небагато, лише місцями на сході країни. Температура вдень коливатиметься від плюс двадцяти чотирьох на заході до плюс тридцяти на півдні. Нічні температури плюс тринадцять, плюс вісімнадцять градусів. Четвер, четверте вересня. Атмосферний фронт знову накриє Україну. На півночі та сході очікуються дощі, місцями сильні із грозами. У Києві та центральних областях можливі короткочасні опади під вечір. Температура вдень трохи знизиться, на заході плюс двадцять два, плюс двадцять п'ять, у центрі і на півдні до плюс двадцяти восьми градусів. Вночі стане відчутно прохолодніше – від плюс дванадцяти до плюс шістнадцяти градусів. П'ятниця, п'яте вересня. На Україну прийде відносне затишшя. Більшість областей отримують сонячну і ясну погоду. Дощі можливі лише на сході. Повітря вдень прогріється до плюс двадцяти шести, плюс двадцяти дев'яти, на півдні до плюс тридцяти градусів. Уночі ж температура впаде до плюс одинадцяти, плюс п'ятнадцяти градусів. Відчуття осені стане ще сильнішим. Субота, шосте вересня. У вихідні природа знову вирішила показати свій характер. У північних і центральних областях дощі місцями з грозами. У Карпатах можливі сильні опади з вітром. Температура вдень становитиме плюс двадцять, плюс двадцять чотири на заході, у центрі близько плюс двадцяти п'яти, на півдні ще триматиметься літо від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти градусів.
Неділя сьоме вересня. Тиждень завершиться контрастно. На заході та півночі прохолодно від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти двох градусів. У центрі близько плюс двадцяти чотирьох. На сході і півдні ще спекотно до плюс двадцяти восьми градусів за Цельсієм. Опади відступлять, небо буде мінливим з короткочасним сонячним промінням. Друзі, ця перша осіння семиденка яскраво показує, що нас чекає далі. Осінь дві тисячі двадцять п'ятого року буде мінливою з контрастними температурами, з дощами та грозами, але все ще теплими днями. Вона обіцяє бути насиченою, неспокійною і місцями навіть суворою. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом у соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось і почуємось. Будь ласка, бережіть себе.